Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Ми дісталися з вами останніх уроків, і тема трьох наступних уроків буде однакова – практикум з використання інформаційних технологій. На цих уроках ми будемо з вами виконувати проєкт, навчальний проєкт. У цьому розділі ви поглибите та розширите свої знання і вдосконалите навички з таких тем: етапи виконання проєкту, визначення ролей учасників проєкту, складання плану виконання проєкту, визначення завдань проєкту, пошук, аналіз, опрацювання матеріалів виконання проєкту, подання результатів виконання проєкту. У цьому пункті йтиметься про таке: що таке проєкт, які проєкти ви виконували в п'ятому класі, чи використовували ви під час виконання проєкту знання з інших навчальних предметів, що потрібно зробити, щоб проєкт досяг успіху. Слово «проєкт» в українській мові має кілька значень. Для інженерів проєкт – це сукупність документів, у яких описується послідовність виготовлення якогось, як правило, нового виробу. Для літераторів під проєктом розуміють попередній текст якогось твору. Дизайнери під проєктом розуміють ескіз задуму щодо створення певного виробу тощо. Навчальний проєкт – це форма та результат діяльності, спрямованої на досягнення певної навчальної мети, розв'язування деякої проблемної задачі. Працюють над виконанням проєктів доволі часто групами, розподіливши між собою завдання або ролі. Проєктна діяльність передбачає кілька етапів. Перше – це визначення мети проєкту, для чого або для кого він витворюється, складання плану проєкту, далі пошук відомостей, опрацювання відомостей, виконання завдань та оформлення результатів проєкту та їх представлення. Розглянемо, які дії відбуваються на кожному з етапів. Визначення мети проєкту. У меті зазначається, що повинно бути отримано в результаті виконання проєкту, наприклад, створення виставки малюнків, виготовлення деякого виробу, виготовлення пристроїв або обладнання до уроків тощо.
Складання плану проєкту, розподіл ролей у групах. Зазначається послідовність дій для досягнення мети, відображаються терміни та виконавці на кожному з етапів проєкту. За потреби зазначаються матеріальні та інформаційні ресурси, які потрібні для здійснення завдань. Форма подання такого плану – усний план, або записи в зошиті, або комп'ютерний текстовий документ, щоденник робіт, презентація з планом, схема реалізації проєкту та інші. Дуже важливим є правильно розподілити обов'язки між членами групи проєкту. В учнівських проєктах обов'язковим елементом є здобуття нових знань і навичок усіма членами групи, а не тільки окремими її учасниками. У правильному розподілі ролей у групі може допомогти так звана Торі-модель побудови стосунків між учасниками проєкту. Принципи Торі – це trust. Англійською мовою віра, довіра, довіра до кожного учасника або учасниці проєкту, віра у його можливості. Openness – відкритість, прямота, вільний обмін думками, ідеями, планами, увага до думок інших учасників проєкту. Реалізація – розуміння, виконання, вільний вибір ролей у команді, способів досягнення цілей, що дає змогу збільшити зацікавленість у реалізації проєкту. Interdependence – взаємозалежність, взаємна відповідальність за результати проєкту, уміння в певний час брати на себе лідерство або роль виконавця. Пошук відомостей і добір матеріалів, потрібних для виконання завдань проєкту. Джерелами відомостей можуть бути книжки, журнали, газети, повідомлення з інтернету або телебачення. Збирати відомості також можна шляхом опитування свідків подій, науковців, спостереження за об'єктом, вимірювання параметрів об'єктів, фотографування об'єктів тощо. Можуть також використовуватись різноманітні розумні інструменти смартфонів і планшетних комп'ютерів. Під час пошуку потрібних матеріалів слід критично оцінювати знайдені відомості та дотримуватися закону про авторські права, вказувати джерела отриманих відомостей. Опрацювання знайдених відомостей, виконання завдань, передбачених у плані проєкту. На цьому етапі кожен учасник має виконати поставлене перед ним завдання та отримати запланований результат.
Для опрацювання знайдених відомостей, як правило, використовують засоби різноманітних інформаційних технологій, наприклад, графічні та відеоредактори, текстові процесори, редактори презентації або, наприклад, програма Scratch. Добір засобів опрацювання залежить від цілей проєкту та вмінь учасників проєкту працювати з певними комп'ютерними програмами. Оформлення результатів діяльності. Результати, отримані в ході виконання проєкту, необхідно підсумувати та подати у формі, зручній для презентування результатів або використання. Форма подання може бути також різні, наприклад, презентація або веб-сайт, текстовий документ, графічне зображення або, наприклад, інтерактивна дошка, інтернет-дошка та інше. Представлення результатів проєкту. На цьому етапі презентуються результати виконання проєкту зацікавленим особам, наприклад, однокласникам, однокласницям, учням, ученицям інших класів, батькам, рідним, друзям. Здійснюється оцінювання роботи над проєктом кожного учня-учениці, підбиваються підсумки. Бажано, щоб результат проєкту був цікавим і потрібним. Важливим є не тільки вміст представлення, але й чітке, послідовне та зрозуміле подання відомостей про проєкт і його результати. Назва та мета проєкту, склад групи проєкту та ролі в ній, засоби, методи і шляхи, що були вибрані для реалізації проєкту. Які складнощі та проблеми трапилися учасникам та учасницям проєкту на шляху до його реалізації, результати виконання проєкту, досягнення його цілей, висновки, зроблені за результатами виконання проєкту або демонстрація створеного об'єкта. Наведемо приклад навчального проєкту, у якому потрібно використати знання та уміння з математики, мистецтва, інформатики, курсу «Україна і світ», вступ до історії та громадянської освіти. Опишемо етапи проєкту та варіант дій, які можуть бути виконані в ході здійснення проєкту «Симетрія у візерунках та орнаментах народів різних країн».
Визначення мети проєкту. Спільно з вчителем визначається мета проєкту, наприклад, така: дослідити традиційні візерунки та орнаменти різних країн світу та визначити, у яких орнаментах використано симетрію, які види симетрії використовуються в орнаментах. Створити комп'ютерну бібліотеку малюнків орнаментів різних країн світу, у яких використано симетрію. Складання плану проєкту, розподіл ролей у групах. Перше. Створення групи проєкту. Перший день. Група учасників проєкту 5 осіб. Далі, друге, теж в перший день проєкту розподіл обов'язків. Обрати керівника групи, кожному з учасників обрати одну з країн чи регіонів світу для здійснення пошуку та добору традиційних симетричних орнаментів. Далі, другий-четвертий дні проєкту пошук потрібних відомостей. Учасникам проєкту, використовуючи джерела інтернету або друковані джерела, дібрати зображення трьох традиційних симетричних орнаментів відповідних країн з різними видами симетрії для створення малюнків. П'ятий-сьомий дні проєкту. Четверте. Опрацювання знайдених орнаментів. Обговорити у групі дібрані кожним з учасників орнаменти та вимоги до формату представлення орнаментів у малюнках. Створити кожному з учасників в одному з графічних редакторів три малюнки з дібраними орнаментами певної країни або регіону. П'яте. Оформлення результатів діяльності. Восьмий-дев'ятий дні проєкту. Обговорити у групі вимоги до подання створених малюнків і підписів до них у спільній презентації. Розробити макет презентації, один з учасників групи. Вставити малюнки в презентацію та підписи до них, кожен з учасників на виділені слайди. Далі, шосте. Представлення результатів проєкту, 10-й день проєкту. Підготувати керівнику проєкту вступне слово з характеристикою проєкту, підготувати кожному учаснику коментар до слайдів з малюнками, які він або вона створив або створила, запросити учнів і учениць класу на презентацію результатів проєкту. Під час розподілу обов'язків варто дотримуватись описаних вище принципів Торі-моделі. Наприклад, добір учасників і учасниць групи здійснювати, враховуючи бажання учнів, учениць брати участь у цьому проєкті. Керівника групи варто обирати після формування групи, враховуючи думки більшості учасників.
Вибір країни, регіону дослідження також повинен здійснюватися учнями і ученицями за бажанням. Наприклад, перелік об'єктів дослідження може містити більше країн, регіонів, ніж учасників, учасниць групи. Основні дії до добору потрібних відомостей, обґрунтування, визначення типу симетрії в орнаментах, створення орнаментів, включення малюнків орнаментів і підписів до них до презентації, виступ з представленням своїх результатів роботи здійснюють усі учасники і учасниці проєкту. Попередні і кінцеві результати здійснення проєкту, способи їх подання обговорюються всіма учасниками проєкту. Спробуйте дати відповіді на такі питання. Що таке проєкт? Які етапи реалізації проєктів ви знаєте? Яка мета складання плану проєкту? У яких формах може бути подано план проєкту? Які вимоги до представлення результатів проєкту? І я вам пропоную виконати проєкт. Один з запропонованих. Ви можете працювати у групі, в такому випадку ви повинні мені будете написати, хто саме в якій групі, а можете наодинці це робити. Я вам пропоную ось такі проєкти. Подивіться, будь ласка, дуже-дуже багато їх, всього 6. Ви можете обрати той проєкт, який вам більше сподобається, і розробити його в тій програмі, в якій теж вам подобається. Можливо, це буде представлення, скоріш за все, це буде презентація, але ви можете використовувати і графічний редактор, і текстовий редактор для того, щоб все це виконати. На виконання цього завдання у вас буде 3 тижні, тому готуйтеся і виконуйте ці завдання. На наступному уроці ми з вами зустрінемося, щоб обговорити, які проблеми у вас є, і щоб ми їх змогли вирішити. Дякую вам за увагу. До побачення!